Несподівано у нас з'явилася можливість приєднатися до пішохідного туру на гору Шпиці, яка відома завдяки своїм скельним виступам. Наш пішохідний маршрут почався на відстані у 1,5 кілометри від туристичної бази Заросляк у місці впадіння бурхливого струмка Орендарчика, або ще його називають Ареудаш, в ріку Прут. Стежка починається трохи зліва від мосту і йде в густий ліс. Хоча підйом почав потроху забирати сили, але песик Ватсон був справжнім невтомним рушієм нашої туристичної групи. Згодом ми вийшли на жовтий маршрут, який веде до озера Несамовитого.
Та де ми? Йдемо на Несамовите та й на Шпиці.
А тоді? То з тої сторони, там ми бачимо шпиці, то ми верх шпиці. Перший, другий, то третій. Там ми маємо бути лише з тої сторони отак вверху. Це є Данциш.
Почався складний підйом на глинисто-каменистій стежці. Раджу мати трекінгові палиці, які підстрахують у критичний момент. Я бачив, як люди з'їжджали вниз, але вони могли вчасно зупинитися. У вологу погоду практично неможливо безпечно рухатися стежкою і можна серйозно травмуватися, якщо бути без палиць. У полі зору починають з'являтися скелі, що йдуть паралельно шпицям. Вони нижчі, але теж привертають увагу туристів.
Богданчик.
Зовсім трохи залишилося до озера Несамовитого. Перед вами одне з найбільш високогірних озер України – Несамовите. Воно знаходиться на позначці у 1750 метрів над рівнем моря. Лежить у межах Карпатського національного парку в льодовиковому карі, впадині, на східних схилах гори Туркул. Я вирішив трохи скупатися, щоб набратися сил перед подальшим походом. Вода була не холодна, як в гірській річці, чи навіть тепліша. Підйом над озером Несамовитим порадував рододендроном карпатським, який у народі називають червоною рутою. Піднявшись на Чорногірський хребет, ми повернули ліворуч у напрямку до гори Шпиці.
Це є кордон Україна, радянська. Там є стовп, там є
Ну і тут ще має бути шпиць на
Там далі є висока, така маленька,
Далі. Воники Карпатські.
Що це?
Дзвоники Карпатські.
Дорогою помічаємо маленьке озерце, яке ледь помітне серед чагарників. Старовинний прикордонний стовп, який раніше розділяв межі Польщі і Словаччини. На гори починають заходити хмари, а це значить, що буде доволі обмежена видимість. Тож, щоб не загубитися, скорочуємо довжину групи.
Тут набагато вище, він тут не росте.
Наприкінці липня у високогір'ї все ще можна зустріти залишки снігу, які нагадують про суворий гірський клімат.
Вроді так. Все, йдемо.
На позначці у 1863 метри ми досягли шпиці. Скельні виступи серед туману виглядають просто казково. Ці виступи сформувалися впродовж мільйонів років ерозії гірської породи і зараз прикрашають гірські схили, сягаючи 50 метрів у висоту.
Дівчата, отут, хлопці.
Яка тут шпиця?
Наш похід завершився. Можна сказати, що Шпиці – це одне з найкрасивіших місць українських Карпат.